Таємні переговори, які вів Мазепа зі шведами ще в 1705-1706 роках, закінчилися угодою між Україною і Швецією. Ось одна зі статей цієї угоди. Все те з московських володінь, що буде завойоване, належатиме згідно з правом воєнним тому, хто займеться як переможець. Та все те, що буде признане як колишня власність українського народу, буде передане або збережене для українського князівства. Петро І з великим здивуванням дізнався про вчинок нового Іуди. Він змусив українське духовенство виголосити Мазепі анафему. За кілька днів після підписання угоди Мазепи зі Швецією на гетьманову столицю Батурин напав командувач російськими військами в Україні князь Меншиков. Захисникам Батурина було наказано боронити фортецю від росіян і триматися до повернення гетьмана зі шведським військом. Наказ гетьмана виконали. Ні намови Меншикова і князя Голіцина, які підійшли до Батурина з 10-тисячним військом, ні письмовий царський наказ Дмитру Чечелю, датований 29 жовтня, ні слабкість батуринських укріплень, ні стара незгода між козаками й охоронцями гетьмана Сердюками не вплинули на оборонців міста. Всі вони, как старшина, так и товариство, единогласно отвечали московским военачальникам, что без нового гетмана нас в город не впустят, а гетмана де надлежит им выбирать общими голосами. И пока де швед из здешних рубежей не выступит, по то время и гетмана им обирать невозможно. Лист Меншикова до Петра І від 31 жовтня 1708 року. Меншиков писав цареві, що «немалой склонности к добру в них не является, и так говорят, что хотят до последнего человека держаться». 1 листопада вранці розпочалися воєнні дії. Батуринці начали по нас, московське військо, стрілять із пушек, і посад кругом города зажгли. На нову пропозицію здатися батуринці відповіли Меншикову: «Мы де все здесь помрем, а президиума, московської залоги, в город не пустим». Лист Меншикова до царя від 1 листопада 1708 року. В ніч на 2 листопада російське військо пішло в наступ, і після тривалого бою за допомогою кількох зрадників, зокрема прилуцького полкового обозного Івана Носа, захопило Батурин. Почалася батуринська трагедія. Столиця Гетьманщини з усіма державними установами, з палацом гетьмана і церквами, які він збудував, стала жертвою вогню і московського варварства. Росіяни спалили і бібліотеку Мазепи, і його колекцію зброї, рівну котрій важко було знайти в цілій Європі, і все те, що за 20 років панування Мазепа зібрав у Батурині.
Сучасні джерела одностайно свідчать про тотальне знищення міста та його жителів. Про це розповідали шведські учасники походу, які бачили на власні очі згарища Батурина і повідомляли свої уряди іноземні дипломати в Москві. Так наказав Петро І відплатити українському народові за його волелюбність і прагнення самостійності. За деякими свідченнями загинуло до 12 тисяч чоловік, серед них 6 тисяч жінок і дітей. Трупи були розкидані у самих палатах Мазепиних, зарізані, бо нікому в Батурині було поховати. Так описав Шевченко розправу князя Меншикова над захисниками Батурина. На бік Мазепи переходять запорожці під орудою кошового отамана Костя Гордієнка. За це у травні 1709 року російські війська зруйнували Січ, а цар видав наказ страчувати на місці кожного пійманого запорожця. Вирішальний бій між супротивниками стався 27 червня 1709 року під Полтавою, де 30 тисяч шведів і козаків виступили проти майже 42 тисяч росіян. Війська Карла XII і Мазепи були розбиті. Тікаючи від переслідування російської кінноти, Мазепа і Карл знайшли притулок у Молдавії, що належала Туреччині. Тут, біля міста Бендери, 21 вересня 1709 року вбитий горем 70-річний Мазепа помер. В отрывках и заметках Кіндрат Федорович так характеризує гетьмана. Для Мазепы, кажется, ничего не было священным, кроме цели, к которой стремился. Ни уважение, оказываемое ему Петром, ни самое благодеяние, излитое на него сим великим монархом, ничто не могло отвратить его от измены. Хитрость в высочайшей степени, даже самое коварство, почитал он средствами, дозволенными на пути к оной. А метою була незалежність України.